Друзі, всім привіт! На зв'язку Андрій, компанія AGROTECHGROUP. Сьогодні хотів би поспілкуватися з вами на таку тему, як передпосівні культиватори. Вже зовсім скоро весняні польові роботи, і це питання стає все більш актуальнішим. Клієнти вже телефонують, запитують, які культиватори ми маємо, що ми можемо привезти, їх характеристики і так далі. Тому в цьому відео я хотів би якраз про це поспілкуватися. Наразі ми пропонуємо декілька виробників культиваторів. В основному це білоцерківські виробники, ісмпромінь, Степ-Агро, TERFED виробництва. Також маємо в наявності культиватори Умань Агрорезерв підприємство і Генерал культиватори виробництва Агрокуб. Отакі варіанти. В принципі, можемо розпочати з Промінь. Виробник виготовляє культиватори від 3 до 9 метрів. Вони можуть бути як навісні, так і причіпні. Дані культиватори можуть оснащуватися двома видами стійок. Це стійка КПС з захистом гряділь на двох пружинках з лапою 270 і 330 мм. Також стійка Білота може бути 25 на 25 мм. Отак. З лапкою 305 мм. Дані культиватори можуть бути як двох-, трьох-, чотирьохрядні. Оснащуються вони, окрім лап, граблиною за лапами і котком з кутника. Також опційно можна замовити каток з труби або ж з полоси. Додатково можна оснащувати дані культиватори подвійною граблиною за котком або ж вирівнюючою планкою перед лапами спереду. Отакі з варіантів можуть бути. В принципі, від 40 кінських сил культиватори. Тому звертайтесь, розкажемо, покажемо, що як. Далі можна поспілкуватись про культиватори Агрорезерв, місто Умань виробник. Виготовляються дані культиватори від 3 до 6 метрів, 2, 3, 4 рядні також вони можуть бути. Комплектуються трьома видами стійок. Це стійка 70 на 12 з лапою 260 мм, 25 на 25 з лапою 305 або 280 мм. І така є лапка долароподібна 32 на 10 з лапкою в основному 150 мм. Це все стійки йдуть імпортного виробництва, в основному Білота, Іспанія. Також дані культиватори оснащуються граблиною, відповідно, за лапами і каточком. Граблина може бути як за лапами, так і за каточком. Також додатково можна укомплектувати даний культиватор вирівнюючим шлейфом перед лапами. Каточки в даному культиваторі можуть бути смуга, труба і шпоровий коток тяжкий. Отакі варіанти можуть бути, як навісні, так і причіпні. До речі, рами в культиваторів товщиною 6 мм, 80 на 80. В основному такі рами використовують всі виробники, які ми пропонуємо. Також дані культиватори оснащуються опорними колесами. Це все під замовлення.
Далі можемо поспілкуватись про культиватори виробництва Агрокуб General міста Запоріжжя. Культиватори виготовляються дані від 2,60 до 6 метрів, як навісні, так і причіпні. В основному вони бувають трьохрядні, комплектуються в основному стойкою 70 на 12 білота з лапкою 260 мм. Також можуть бути укомплектовані стійкою 30 на 30 білота з лапою 280 мм. І також виробника мається власний робочий орган власного виробництва General. Це стійка КПС із своєрідним захистом General. Так, також стоїть пружинка на розтискання. Такі варіанти можуть бути. Також вони оснащуються подвійною граблиною, в основному за лапами. Далі йде каточок. Каточок може бути зі смуги або труби. Отакі варіанти можуть бути, що стосується культиваторів General, як навісні, так і причіпні. Далі можемо поспілкуватись на рахунок культиваторів Степ-Агро. Дані культиватори виготовляються від 1,80 м до 8,50 м. Також 2, 3, 4 рядні, в залежності від того, яка ширина захвата і яка компоновка культиватора. Навісні причіпні можуть бути. І комплектуються вони в основному стійкою КПС з захистом гряділь на двох пружинах розтискання. Отакий варіант може бути. Відповідно, йде 3, 2, 3, 4 ряди стійок, далі йде граблина і каточок в основному зі смуги може бути. Але виробник дає таку інформацію, що може встановити будь-яку стійку під ваше замовлення. Тобто це може бути і білота там будь-яка, все це обговорюється відповідно. Те саме можна сказати про каточок. В базі, скажімо, іде смуга. Це так найчастіше, якщо там по замовленню можна замовити трубу чи там уголок, це вже там по домовленості. Отакі культиватори можуть бути. Завод TERFED, Біла Церква, культиватори ВЕПР, які виготовляються від 3,60 до 8,50 метрів, відповідно. Навісні причіпні, 2, 3, 4 рядні вони можуть бути знову таки. Комплектуються стійкою КПС з пружинним блоком, пружинний захист. Також можуть комплектуватися стійкою 25 на 25 білота з лапою 305 мм. Що стосується пружинного блока, там, звісно, 270 і 330 мм лапки йдуть. Можуть бути модифікації з вирівнюючою планкою за лапами, а також, що зачасту буває, з подвійною граблиною вже за котком.
Самі культиватори комплектуються каточком зі смуги. Отакі варіанти можуть бути навісні, причіпні. Дані культиватори агрегатуються з тракторами від 80 кінських сил. Також культиватори вепр оснащуються опорними колесами. В принципі, отакі виробники у нас є культиваторів. Тому, якщо є якісь питання, телефонуйте, зв'язуйтесь за нашими номерами, вказаними в описі під відео. Підписуйтесь на наші соцмережі, на наш YouTube канал, там у нас також багато оглядів різної техніки, яку ми пропонуємо. І телефонуйте. Всього доброго, до побачення.